Левко притиснувся носом до холодного вікна. Дощ нарешті скінчився, залишивши по собі блискучі намистинки на гілках дерев. «Мамо, можна ми підемо гуляти? Будь ласка», – попросив він. Мама посміхнулася. «Звісно, мій маленький, взувай свої червоні чобітки. Осінь чекає, щоб розповісти нам свої історії». Щойно вони вийшли на вулицю, Левко почув перший звук. Шурх-шурх. Шепотіло листя під його чобітками. Воно було схоже на тисячу маленьких секретів, розсипаних по доріжці. Раптом повз них промчав великий рудий собака. Туп-туп-туп гучно стукали його лапи по мокрому асфальту. Він радісно сопів, залишаючи за собою смішні сліди. Вони підійшли до альтанки в парку. З її даху зривались